Почали! О, не швидко, не швидко! Добре, добре! Ура! Женя! Женя, музика грає! Так! Так, ходімо! Так! Женя! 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 Добре, ходімо отак! Молодці! Підтримуємо хлопців! Нічого собі, хлопці, ну ви ти що, спеціально їм повідсилав, щоб загадку відгадати і подарунок отримати, так? Добре! Тоді так, скажи, е, Максим, е, тебе звати Максим, правда? Добре, Максим, слухай, ти мені можеш сказати взагалі, ти можеш відгадати дуже складну загадку? А, а тоді, може, легку, але пацанячу. Ні, добре, тоді я тобі загадаю дівчатку. Хлопчачу. Добре. Тоді скажи, легку, легку хлопчачу чи тяжку хлопчачу? Добре. Хто як розмовляє, так? Добре. Тоді скажи мені, як розмовляє трактор? Отак як, як, а ну, як? Отак. А ну скажіть, як там так? Це правильно? А як? Як трактор не... А, а тоді, може, скажи, як літак розмовляє. Тихо розмовляє. А, а тоді як розмовляє півник?
Кукуріку.
Молодець! Молодець! І ти теж отримуєш о, подарунок. Молодець! Ну так, хлопці, а у вас залишилося ви вдвох. І от зараз тебе як звати? Раз. Тебе звати? Іван. І так, один м'яч ми кладемо тепер отут. Зараз всі дівчата і хлопці будуть уболівати. Всі хлопці будуть кричати: Іван! Іван! А всі дівчата будуть кричати: Домовилися? Так, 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 ну що? І так, один, два, три, Іван! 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 Так? Молодець! Добре! Та ні, та ні! Так. Так, трошки! Так, все добре. Так.
Стара.
Нічого собі! Ну зараз ну при...
Стара. Стара.
Так, Іван, все нормально, там вертольотів немає, все нормально. Тому зараз, е, ну Іван, ну ти ка- вибач, але я мушу загадати тобі загадку. Тобі загадати пацанячу конкретну? Добре. Я тобі загадаю про автомобілі. Скажи мені, будь ласка, можливо, ти знаєш, як називається передня, чи задня, чи ліва, чи права нога в автомобіля?
Я знаю.
Е, передня, чи задня, чи ліва, чи права нога в автомобіля. Е, ліва, права нога, от я кажу, нога це це яка, що це за нога в автомобіля? Що це таке? Колесо! Молодець! Правильно!